8 мільйонів гривень таких збитків завдала пожежа найстарішому кінотеатру столиці. "Жовтень" спалахнув напередодні близько 10-ї вечора. Пожежу гасили 5 годин поспіль. Вогонь знищив дах площею 300 метрів. За останніми даними, ніхто не постраждав. Глядачів встигли евакуювати. За словами свідків, під час сеансу невідомі зловмисники жбурнули фаєр та підпалили один із залів. Конфлікти довкола кінотеатру траплялися і раніше. Центр Подолу, де розташований "Жовтень", активно забудовують, і рейдери давно намагаються цю землю захопити.
Ми сиділи в 13-му ряді, і десь через хвилин 15-20 після початку людина десь з перших рядів встала і кинула фаєр. Він пролетів мене над головою і впав за мною. Тут і миттєво спалахнуло крісло. От. І після цього люди почали виходити.
Ну, є версії, є мотиви. Мотиви різні, і хуліганських спонукань, і з метою придбання цього приміщення, викупу його, і з метою, може, якою іншою метою. Тобто сьогодні є версії, ми по них працюємо по всіх напрямках.